Доброго ранку, друзі. Доброго вам п'ятничного ранку. Закінчення робочого тижня. Слава Ісусу Христу. Дякувати Богові за п'ятницю. Дякувати Богові за всі дні, за те, що відкрили очі. І дякувати Богові за все. Дійсно, дякувати Богові за все. Ви знаєте, я ті, які в мене давно не виходила на зв'язок. Мені вже вчора навіть сказати, в очі вже сказали, де нові відео. Нема нових відео ні на Ютубі, ні на Тіктоці. А я вам так, друзі, скажу. Фух, як ви бачите, біжу зараз на роботу. Хто мене вже дивиться давно, знає, що я працюю продавцем в нашому магазині. Біжу на роботу і хочу вам у двох словах розказати, чого <laughs> не було нових відео. Зараз скажу, але покажу вам спочатку один момент своєї дороги. Дивіться, друзі, хто знає, у нас тут є такі долинки, де є болота. І що ми позавчора замітили? Зараз розкажу, з ким замітили. У нас тут була калабаня. І дивіться, друзі, у нас тут появилися дикі свині. Прийшли собі до водички, до холодка. Бо, що я зрозуміла, бо ми маємо свині. І ось такі побачила я ратички, що тут хтось валявся. Це один момент з моєї дороги. І я сказала своєму Михайликові, що? І я сказала своєму Михайликові, що додому я сама уже вечором іти не буду. Ти в будь-якому випадку мусиш проти мене виходити, бо це щось дуже є страшно. Добре, такої трошки страшної вам нотки піддала. Зараз вам розказую про сумну і про веселу. Зараз вам все розкажу. Дивіться, як усе складається в житті в людини. Усе, я переконуюся в цьому, усе в Божих руках. Ти не можеш знати. Розповідаю, що Порадилися ми з Мар'янкою, хто не знає, це наша дочка, яка живе на Київщині з сім'єю. Порадилися, що треба їм з'їздити у наш санаторій, який знаходиться в районному центрі у нас. Локацію не буду вказувати, я думаю, що всі знають, реабілітаційний центр. Ну, добре. А я люблю все казати на себе, що я жінка невгомонна. У мене все робиться на одному диху. Я не пасую задніх, якщо треба щось швиденько вирішити. Добре, тоді я у районі біжу туди, до лікаря головного, все узгоджую, всі деталі, все. І в мене все на одному диху. Віддзвонююся дитині, кажу, що я договорилася, білети маєш взяти і все. Поки я дійшла пів кілометра до зупинки міського автобуса, так скажемо, так, то білет уже був узятий і вже було відомо, що вона приїжджає 2 вересня. Це радісна новина, звичайно, радісна новина. Але була перед цим і сумна новина. Так як ми їй нічого не кажемо, бо вона прив'язана дуже до дідика, до мого тата. Того тижня, вона у вівторок приїжджає, цього тижня приїхала, вже приїхала. Того тижня в п'ятницю, сьогодні вже якраз тиждень. В тата мого піднімається тиск до великої мітки і відбирає частково мову. Ой, друзі, я думала, що я з'їду з розуму. Як це втриматися, щоб їй нічого не сказати? І як це допомогти батькам? Це просто. Ну що, визиваю я швидку. Швидка забирає дідика нашого до лікарні. І Мар'янка моя не знає цього до послідного моменту, допоки аж не сіла в поїзд. Але, друзі, сумна новина змішалася з доброю. Я вам так скажу. І завжди в житті треба надіятися на Бога. Дякувати Богові за будь-що. За листочок, за травичку, за наше життя, за будь-що.
Добре. Так що дідик наш у лікарні, а 2 вересня приїжджає Мар'янка. Вона вже приїхала, це відео вийде, вона вже є. Ой, друзі, дякувати Богові. Сумна новина з дідиком змішалася з доброю новиною з Мар'янкою. Ми щасливі, бо Максимка за теплу ручку помацали з дідом. Дідусь Міша. Ай, дякувати Богові, татові мому краще. Вже сьогодні тиждень, як він в лікарні. Ми вирішили, що ми його ще на реабілітаційний центр поставимо, нехай вчиться ходити, бо, як ви знаєте, хто вже зі мною давно, він діабетик, і він на візочку без ноги, то хочемо таке ще зробити. Ми щасливі, дідусь з бабусею, помацали Максимка за теплу ручку, почули, як він починає говорити. Друзі, я в захваті, я в захваті. О, дякувати Богові, дякувати вашим молитвам, вашій підтримці, хто мене підтримував в коментарях. Дякувати Богові за все. І вам, щоб Бог давав здоров'ячка, щоб вам давав наснаги, щоб вас любили і опікували ваші сім'ї, щоб дав Бог всього того, що ми собі бажаємо. Дякувати Богові за все. Так що, друзі, ось такі у мене новини. Особо не маю коли на зв'язок виходити, але так як сьогодні йду на роботу, думаю, розповім, що й до чого, щоб ви не переживали. Я є. Дякувати Богові, жива, здорова, щаслива бабуся, бо можу поопікуватися своїм внуком. А це щастя, це дуже велике щастя. Бо ми, старше покоління, віддаємо всю любов онукам, яку не віддали своїм дітям. Ну, це моє таке трактування. Не знаю, вірно, невірно. Хто старший, підтримайте мене, бо я думаю, що це вірна трактація. Так що так. Так що всім вам бажаю спокійного, тихого дня, мирного неба, всього вам найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. А я побігла на роботу, павутина мене обсідає по дорозі, а я побігла на роботу. Всім гарного дня, до нових зустрічей. Па-па-па-па.